У львівському шпиталі помер мобілізований буковинець. 42-річного мешканця села Маршинці Новоселицького району залишилось двоє дітей. Буковинця призвали у Збройні сили України 15 березня цього року. На полігоні він пробув всього 3 дні. Його шпиталізували у Рівненський військовий шпиталь. Там він лікувався протягом місяця.
23.04 був переведений з ускладненням до Львівського шпиталю Західного регіону. У суботу нам стало відомо, що даний військовослужбовець загинув, помер в зв'язку з хворобою.
Що саме за хвороба стала причиною смерті військового, в комісаріаті не назвали, але зазначили, що чоловік мав добру фізичну форму, був майстром спорту з дзюдо.
73-го року народження. Все, що нам відомо на даний момент. Сьогодні
До того ж, під час мобілізації медкомісія не знайшла відхилень.
направлені на лікування.
На даний момент прокуратура порушила кримінальну справу.
Ні, це Рівненська полігон знаходиться.
За даним фактом проводиться розслідування. Тіло мобілізованого військовослужбовця вже привезли на батьківщину, поховають його 28 квітня у Маршинцях.
Тіло було доставлено вчора в населений пункт, де він проживав, представником військового комісаріату Новоселицького району та сільським головою села Маршинці.